Хей, привіт, народ! Я на кухні, а значить, я щось буду готувати. Але буду готувати щось незвичайне сьогодні. Коротше, в друга нашого день народження, і ми вирішили прикольнутися і подарувати йому торт. Знаєте, може, цей прикол з тік току торт їжак. Якщо ви не знаєте, то я вам прикріплю десь тут фоточки, <laughs> щоб ви були в темі. Це треш якийсь. Він має бути вийти страшним. Тому, я думаю, я нічого не запартачу. <laughs> Тому що він не має бути красивим, він має бути страшним. Тому, думаю, все у нас вийде. Рецепт торта і крему скинула мені мама, тому що вона кондитер, вона в цьому шарить, а я буду щось, щось тут мішати. Вона мені скинула відосики різні, сказала, що вона там додавала, що вона відняла. Коротше, як воно все вийде круто. Але я впевнена, що в мене не вийде так, як у неї воно виходить круто. Ці всі коржі, ці всі крема і так далі. Тим паче там треба міксер, а у мене є тільки блендер. Ну, коротше, щось замінимо, щось зварганимо, щось придумаємо. Саме головне, щоб моя мама не бачила цього ролика, тому що в неї хватить інфаркт, як я буду це готувати. Це капець. Коротше, погнали. Спочатку тут треба змішати всі сипучі інгредієнти в миску. Буду готувати і з вами розмовляти. Мука. Коротше, якщо що, то я всі інгредієнти напишу в опис під відео, може ви захочете приготувати теж щось таке. Або їжака, або просто звичайний торт по цим інгредієнтам. Він має бути смачним. Я так думаю. Тут, до речі, багато цукру йде. Але мама казала не змінювати, тому що не вийдуть типу пропорції. Не так. Вона пробувала, але не виходить так. А скільки там соди? А, півтора. Один і половинка. Це вже багато. Такс. Тут у відосику говориться, що треба розпушувач, але в описі до інгредієнтів немає, скільки його треба, тому я просто на, на око трошки добавлю. Коротше, це все змішую до однорідності, ці всі сухі сипучі інгредієнти. Ой, розпилилося. Головне не засрати своєї партії. Коротше, я надіюсь, воно вийде страшним і уродливим, так як воно має бути. Коротше, я вчора півдня провела над тим, щоб знайти коробку для цього торта. Але це вийшло все безуспішно, тому що я у всьому місті не знайшла коробки, бляха, паперової для торта. Це треш якийсь. Я не знаю, як ми його будемо нести. Я про це ще не думала поки що.
Коротше, перемішала, і тепер всі оці інгредієнти інші просто додавати треба. Я тут, як бачите, все підготувала, щоб це відео не затягнулося на сто років. Масло м'яке, типу, має бути таке. Ну, це я розказую, якщо ви вдруг захочете готувати, але не... Це я розказую, якщо ви захочете готувати, а не просто повтикати мій відосик. Так, наче все додала. А тепер буде мертвий номер, тому що це все треба збивати блендером. Я краще заберу цей айпад, того що е, мені його шкода. О! Це вже мертвий номера, чуть телефон не побила свій. Так, коротше, зараз буде якийсь капець, тому що це треба буде збивати все. Прикиньте, щось виходить. Я думала, зараз воно все полетить отак в різні сторони. Треба влити столову ложку, а потім ще перемішати все. Зараз, напевно, почнеться якісь реакція. Е, фу, воняє цей оцет страшно. Тільки там треба було дев'ятивідсотковий, а в мене оцей яблучний. шестивідсотковий. Ура! У мене все вийшло. Тепер буду пересипати в форму і ставити його випікатися. Переливаю. Коротше, давайте я оце цього закину в духовочку, а потім до вас повернусь. Тому що це буде дуже довго. Хей, народ. Я поставила, коротше, корж в духовку. А зараз буду всі інгредієнти змішувати для крему. Що ж треба крем заварганити. А потім уже будемо переходити до самого цікавого, до зборки торту і до декору. Але до цього ще багато часу пройде. Так, коротше, в молоко. Тут молоко розділяється на дві частини. Розкажу, вдруг ви захочете готувати. В одне молоко там триста мілілітрів, воно буде окремо кип'ятитися, а тут ось двісті мілілітрів. І я додаю до нього ось всі інгредієнти. Я напишу вже, крім масла, напишу в цьому в описі. Цукор, крохмаль. Там йде в рецепті кукурудзяний, я додала картопляний, просто картопляного я беру в півтора рази менше. Я напишу, скільки кукурудзяного додається, скільки картопляного. Дрібка солі.
Я себе відчуваю актором Хіменесом Брау. Розказую вам таке все тут. Як його готувати, що додати, боже мій. І тепер все треба добре перемішати е, цією штукою, щоб не було комочків. Коротше, до однородності треба його перемішати, а масло має бути, е, стояти цей весь час в кімнаті, щоб була в нього кімнатна температура, щоб воно таке було м'яке-м'яке, але не повністю розвалювалося. Так, тут я ставлю триста мілілітрів молока на газ. Бляха, тут так темно, не погода, а бяка якась. Я сьогодні ледве встала. Головне не провтикати це молоко, а потім уже буду додавати у цю суміш, що я колотила, якимись бульбашками взялась. От я ледве не провтикала, коротше. Тепер треба ввести цю, цю суміш сюди, помішуючи. Щось мені здається, воно стає трошки густіше. Але потім ця основа, коротше, має остигати до двадцяти п'яти градусів, до кімнатної температури. Бог його знає, як цю температуру я виміряю. Але щось придумаю, думаю. О, переливаю його в дуже модняву красиву миску. Ей, воно не влазить. Бляха. У неї якась така сама миска, і воно в неї влізло. У мене не влізло. І накрити треба харчовою плівкою в контакт, оце все діло.
Чи пар.
О, бачиш, трохи осталося на цьому. Нічого страшного, я його здеру і добавлю в торт.
Мать твою.
Бля, ну нічого, я верх обріжу і з верха виріжу йожик. Це фейл, дивіться, скільки залишилось на формі. Ну, це, звичайно, не то, що критично, але я би вирізала б знизу, а так виходить, треба десь того горбатого верха. Отак обріжу і виріжу силует їжачка. Але це вже хай остигне це все, а потім будемо щось з цього робити. Так, народ, добрий день, everybody. Продовжуємо. Коротше, так. Оце масло, воно вже таке м'ягеньке. Закидаю я, коротше, в цю штуку. Його треба добре збити, а потім вже будемо додавати оцю суміш. А то вона вже майже остигла. Ну, у нас щось так холодно стало. Бляха, щось з цього масла тут багато.
Ну, зараз почне розлітати. Ого, а, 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 а що це було? Ого, народ. <laughs> Ви це бачили? Воно щось не це. Ой. Дивіться, воно вилітає, це капець. А що робить? Задачі. От тепер питання, чи влізе ця вся маса сюди? Коротше, обрізали ми трохи корж цей, як бачите, не особо хорошо вийшло. І тепер треба форму йожика зробити. Я не знаю, як це зробити. Тако і тако. Ёжик, не ёжик, бля. Пойдет для ёжика, думаю. До речі, крем вийшов смачний. І ви можете мене привітати. Крем вийшов, і блендер мій витримав, не згорів, він не здох. А тепер треба оці коржики порізати, перемішати з кремом, але, напевно, я це буду робити в другій мисці, бо а вдруг цього крему буде багато, я буду потрохи кидати. Коротше, ви бачите весь об'єм грязної посуди, ну і це ще не вся. Я знайшла <laughs> чисту миску, але вона замала для всіх оцих коржів, того я буду робити це все частинами. І треба ще буде частину крему залишити наверх торта. Треба ще. Так, треба попробувати. М? М. М. Бляха, знаєте, що я ще забула купити? Трубочки оці, м, такі з начинкою вони йдуть замість голов для їжачка. Треба ще десь його знайти тут. А такий дощ на вулиці, що не хочеться нікуди йти.
Що? Їжак?
Да? Їжак?
І помила руки. Тепер буду обмастювати цього свого їжака кремом, щоб було пок... Коротше, ми купили ось таку довгу штучку. Як це якась мармеладка, не знаю, таке щось. І з нього будемо різати зуби щас і украшати. І потім вже покажемо, як будемо прикрашати все. Зуби ось нарізали, губи зробили. Ем, у нас пропало світло, і ми вирішили трохи пізніше прикрасити торт, тому що нам ще треба купити трубочки. Такі, типу, щоб були замість голок у їжачка. Але зараз я вам ще покажу, скільки в мене посуди. А! Це кошмар. Ай, якщо пропадає світло, то й пропадає вода. Зараз воно все засохне, а тут ще ось каструля. Коротше, воно зараз це все засохне, а потім відмивати. Романтика. Клас. Обожнюю. Коротше, я сходила, купила оці штучки. І зараз буду прикрашати торт. Треба швиденько, бо у нас ще година залишилась до виходу. Тому треба поспішити. Я надіюсь, вони не потрощені там. Ну, майже. Можеш втикувати, захочеш. Куда? М?
Ну, пока.
Коротше.
Рот. Там же будемо підтаскуватись.
Ось такі у нас очі. Очі десь отут примерно будуть. Ні, без носа, ти що? Гемби давай. <laughs> Дивіться, який рот. Так давай очі будемо ліпити. Але торт крінж. Але, до речі, він не виходить смачним, того що залишились були коржі і трошки крему, ми це все перемішали і спробували, то вийшло супер.
Десь тут внизу.
Вище, вище трошки, мені кажуть.
Та ні, то ж внизу, типу, я ж.
Ні, ні, трошки вище.
Та нижче давай, куди? Це, це вже людина, це вже.
Ні, не так, ось отут.
Це вже їбало чоловік.
Вона ж не, нереалістичний явно йожик.
Ну да, але ж теж, щоб не на людину вже там було похоже.
На що воно взагалі похоже? Воно ні на що не похоже. Чи крінжові. Їх близько так садиш? Ну да, хай буде тако гарно. Народ, ми вам зараз покажемо наше дітище. Ой, бляха.
Не видно.
Дивіться. Гляньте на це. Це крінж. Ось такий торт, народ, у мене вийшов. Як на мене, дуже смішний і крінжовий. Надіюсь, другові сподобається і він зацінить наш гумор. Постараюсь для вас зняти його реакцію на цей торт, але не гарантую, але дуже постараюсь. Мені дуже буде цікава його реакція. Якщо вам сподобались такі ролики, то дайте про це знати в коментарях, і я постараюсь побільше таких смішних роликів знімати. <laughs> Мені дуже сподобався цей експеримент. <laughs> Дуже смішний і класний тортик. Напишіть, як вам. Ну все, до нових відосиків. Бувайте!
Привіт.
Привіт.
З Нюшкою.
Привет. Що за телефон?
Да.
А, ти?
Тік-ток.
Коротше, ми приготували для тебе трендовий торт з тік току.
<laughs>
Да.
Нічого собі.
Да.
Тримай.
Ти будеш в шоці.
Спасибо. Ёжик в тумані.
Да.
Да.
<laughs> Самі
Я надіюсь, ти бачив цей тренд.
Прикольно. Це готовий домашній, да?
готовили.
Я надіюсь, ти
Да.
Ви не хотіли зайти, може,
бачив цей тренд.
Нічого собі.
привіт?
Та ми хотіли сюрприз зробити.
Нічого собі, нічого
<laughs>
Боже, ніхера собі.
собі.
Таня, Таня,
Новий, да?
А що це торт?
реакція. Йожик.
Йожик з тік тока.
Клас.
Так, і на тобі ще два
Прикольно.
А очі які охеренні просто.
подарочки.
Спасибо, спасибо.
Картина і там ще один.
О, ще й гарно якась.
Ще один сюрприз.
Бачу, тако вже бачу, що гарно.
Каже, о, нормально.
О, чітко. Все, будемо малювати, спасибо.
Клас, це да.
Пожалуйста.
Знаєте, чим я займаюся, да?
Да-да-да.
Що, заходимо тут?
Все, давай, вирубай.
Да.
О,
Можеш вирубати.